Колективна, то взагалі це шлях в нікуди. Я вірю просто, що якщо ми хочемо змінити, ну, цю державу, якщо ми хочемо змінити так, щоб послуга була послугою і це відчував кожен, ми повинні пройти цей нелегкий шлях цих змін, але без цих змін просто-напросто це зупинка самого життя як такого. Я готовий вислухати, якщо є питання, і приступимо до того самого обговорення, яке заплановано на сьогоднішній день.
Я хочу сказати одно, що яке було в мене на досвіду, от з приватними цими поліклініками, от що зробили приватні зараз, так як ви кажете. Ну, ці структури. В небіжчики заболів зуб. Ночі вони, син, ходили в прийомний покой два рази і утром дзвонять до мене. Мама, таке і таке діло, що слухайте, наскільки в цей. Я обійшла 5 приватних лікарень. Атланта, друга Атланта в цей. Ніхто з приватників дитину навіть не подивився. Кругом очередь, тільки по записях. Конечним і то і Волошина була все. Якби я не звернулася в цю поліклініку, я не знаю, що би було. Якби Соломон не взяв дитину на цей, і от вам приватна. Я не йшла без грошей, я прийшла з грішми. Тільки зробіть, подивіться, дайте першу необхідність. У нас все по записях, по записях, по записях. Я цей випадок навіть не думала, що я колись маю озвучити. Но він на мене був тоді такий наболівший, що на сьогоднішній день, да, приватні це дуже добре. Но в приватних є свої питання. В них є запись. Я розумію, в них можуть бути оренди, в них можуть бути зарплати, в них може все. Но з острою болью підіть, попадіть на прийом. Щоб просто тако прийти і попасти. На це треба теж звертати увагу.
Соціальна мережа.
Бо якщо не буде такої поліклініки, яка вона є на сьогоднішній день, по-перше, вона не приватні не кожному по кармані. Зуб зробити дитині 600 гривень. На сьогоднішній день це великі гроші. А такі як-не як. Я, звісно, за комунальну і за цю поліклініку, яка вона є. І якщо є можливість, її треба зберегти і підтримати, тому що не буде цього. І це я вам кажу то, що воно є.
Дякую. Я вам скажу, саме тому вибраний такий формат і така, то, що я назвав золотою серединою, щоб просто не дві дошки на двері і закрити, а тепер все в руках колектива як такого. Ми максимально підтримаємо, і я як приклад наводив, от ми маємо там Певного монстра тепловоденергію. Да? От. Кожне, що не сесія, то в статутний фонд вливається певний ресурс і збільшують статутний капітал цього комунального підприємства. Фактично, я ніяких паралелей не проводжу, але механізм один і той же. Це комунальне підприємство. І, звичайно, на цих особливо стартових порах треба максимально бюджетом підтримати, і ми готові. Я готовий одну, другу, третю програму підтримати для того, щоб все-таки ви на старті міцно стали на ноги і рухали процес. І колектив всі до одного повинні зрозуміти, що тепер все залежить. Я готовий працювати з територіальними громадами як такими зараз, щоб максимально прив'язати. Я в цій залі на старті, коли ми проводили перші зібрання, я говорив, що наш радіус обслуговування, враховуючи, що масштабність цього закладу, це як завод, все інше, приватні структури з вами ж співпрацюють як такі, тому що ви маєте ці функції. Тому на радіус 50 кілометрів ви повинні максимально працювати, і ми будемо підв'язувати під і профілактичне спрямування, і ті методики, якими ви володієте, просто-напросто другого шляху просто не існує. От. Це моє тверде переконання. Тому ми вибрали цей шлях, не ліквідували повністю як цей. Приватники – це добре, кількість їх – це добре, є все-таки якісні фахова допомога, це теж добре, все інше, але здорова конкуренція мусить бути, і на цих порах вона спрацює.
Можна, Юрій Васильович, а визначено вже, яка група буде забезпечена безоплатною допомогою? Повністю безоплатною допомогою.
Невідкладна соціальна.
Так. Ні,
Те...
є абсолютно перелік, який затверджений виконавчим комітетом. Ми його довго опрацьовували. Повірте, що піти на те, щоб це була певна безмежність в цій пільговій категорії, ми зразу посадимо це підприємство, кинемо, як то кажуть, на коліна.
Так.
Ми не тягнемо, ми в державі не тягнемо. Ми догралися в державі, що ми стали країною інвалідів і пільговиків. Ну, я кажу, це так, як воно є, на жаль. Ми задекларували дуже багато пільг, і ми їх не тягнемо. Ми бачимо сьогодні по тих самих, як приклад наведу вам, пільгові медикаменти. Це як прірва. Ми Випрашуємо додатковий ресурс і сьогодні можемо, маючи в призначеннях вже біля 2 мільйонів, а ми не можемо навіть до кінця закрити психотропну групу препаратів, наскільки, по-перше, ціна велика, по-друге, ну, кількість пільговиків. Сьогодні в Кам'янець-Подільському на 100-тисячне місто 32 тисячі пільговиків, як таких. Ви зрозумієте, що це петля на шиї. Тому ми в певній мірі, по-перше, це невідкладна стоматологія, по-друге, це ж діти. Ну, я не хочу там перелік, він існує, він відкритий, він затверджений, все інше. Але от почали працювати, і я думаю, в принципі, що це однозначно десь визріє і в проєкті рішень нашого обговорення воно може лягти. Я би бачив зараз і вийдемо на формат того, що група пенсіонерів, яка теж велика в місті Кам'янці-Подільському, ті кажуть, випадки, які приходили і давали пропозиції, все-таки нам попробувати треба буде піти хоча б на співфінансування 50 на 50, 50%, щоб прикривав бюджет, а 50% цей. Тому що, ну, пенсіонери, здебільшого пенсіонери це, на жаль, обездоленість. Я не кажу за тих пенсіонерів, які є окремою групою. Тому обговоримо це і, можливо, прийдеться десь деякі корективи внести і зміни в рішення на позицію 2 розширити цю групу, але те, що треба прикрити, мусить бути прикрите бюджетом. І те, що може бюджет. А те, що зароблятися повинно, повинно зароблятися. Я ж нагадаю, з чого почався цей проект. Проект почався з того, що приходять ті ж самі кам'янчани і ультимативно кажуть, що це ви робите? По якому праву ми йдемо в бюджетну установу, якою є стоматполіклініка, і платимо гроші. А це був логічний процес, тому що не все могло в видатках лягти на стоматологію, тому що ми обмежені в певній мірі. Ми маємо ще, крім того всього, міську лікарню, ми маємо, крім того, те, що маємо, поліклініку і таке інше. І тому ті відсотки бюджету, які могли віддатися як бюджетні установи, віддавались і не більше того. От. Я кажу, що я ніколи не підтримаю позицію, як колись один із заступників міністра сказав фразу таку. Я її вже озвучував, а що стоматолог – це лікар? Оце фраза заступника міністра. Це такі ще підходи до Тої реальності, яка є на сьогодні. Це відмітається, це не є здорове таке зерно, коли ми шукаємо правди. От. А ми повинні рухатися цивілізовано.
Ще одне питання, я вибачаю, ще одне питання от із цього виникає. Тобто, якщо будуть платні послуги, мене цікавить вже колектив захищений юридично тепер, що він буде відправляти в касу пацієнта.
Ну, однозначно такий механізм.
І оце важливе питання. Ж, понятно, ту групу, що, допустим, ви там забезпечили невідкладну допомогу там, дітей і так далі. А от навіть пенсіонер прийде, він почне там стукати в всі двері, що мені повинні дати безплатну допомогу.
Я хотів би,
І все. У мене є Конституція, 49 стаття.
ну, більше, звичайно, скаже керівник, але цей механізм повинен бути дуже чітко вибудований. Я повторюю, що бюджет повинен прикрити ті категорії, які сидять в рішенні, так? Прикрити, і навіть якщо прийдеться розширити і може збільшити видатки. Все повинно чітко і обґрунтування повинно бути, під що ми віддаємо ресурс бюджетний. Все решта абсолютно повинно прозрачно, максимально зароблятися закладом. Просто зароблятися те, що притягнули з району пацієнтів, заробили гроші, доказали, що ми класні фахівці. Це повинно зароблятися і лягати в розвиток, ну, там, в зарплатню, як видатки, в комуналки, на жаль, які теж є тягарем певним, ще й треба шукати можливості, як їх зменшити. От. Але і на розвиток. Все, що ви заробите, це ваше. Абсолютно. Я тому і ніколи не ставав на шлях, коли мені казали, а чого ви не централізуєте, допустим, коли ми ще були бюджетними, чого ви не заберете всі бухгалтерії з закладів, всі кошти, які вони заробляють в себе, і потім розподіляють. Це шлях в нікуди. Да, керувати легше процесом, но це не створює мотивацію до заробляння грошей. Якщо ми йдемо до автономізації закладів, заклад прозрачно повинен заробляти гроші, пацієнт повинен заплатити за те, що не може доплатити бюджет, але бюджет повинен чітко сказати, що він прикриває. Якщо ми говоримо вже не за стоматологію, це невідкладна допомога як така, це повинна 100% бути закрита бюджетом. От, чи є гроші в кармані, чи нема, пацієнт повинен бути прикритий бюджетом. Повинен прикритий соціально незахищений бюджетом, який за себе не може заплатити. Ну, але багато речей повинно бути чітко, ясно, за що платить, кому платить, стільки платить і все. І тоді от і всі зміни системи охорони здоров'я.
Юрій Процесі. То таке діло. В цій же програмі, що зернові, так? Невідкладна допомога є, але треба її об'єднати невідкладна і соціальна. От. І розробити програму на цій почві. Одне, так? Далі. Що ж виходить? Не знаю, хто працював над цим. Ветерани військової служби, які мають пенсію, так? Набагато більше в 3 рази або в 4 від ветерана труда, так? Вони включені 50 на 50. А от ветеран труда немає нікого там. А це ж люди, в основному ветеран труда, діти війни, це які там зараз 75 і не менше років, так? Які мають пенсію в 3 рази менше, а то й, вони не в змозі працювати. По тим тарифам зараз я тариф розсматриваю. Не зможуть. Поэтому тут треба дорабатывать. Много доработки надо. Потому что нельзя. І ветерани військової служби — це наші сини. Понимаешь? Наші дітей війни. Тому що це вже молодіж, 50-ті годи і прочее, які розвалили нашу армію, так? І ми, а вони пенсії хороші.
Діти війни.
Вот в чому діло. Так? Тут я бачу, що ветеранська організація немножко <laughs> работала з нами, так?
Діти війни. Нема 25 років.
Вони,
Дитина війни.
Давайте кажіть, вони вже вас доповнять.
як завжди, работают по тому ветерану війни, знаєте, по старій привичці.
Конкретно, я
Нельзя так. Вот тут надо рассматривать.
Ну, врахуємо і
Тут есть дуже багато доработки, тут надо дорабатывать, смотреть программу.
то є
У мене є питання.
Вот діти війни теж, діти інваліди. Діти інваліди, так? Вот. Правильно. Ну, а діти інваліди є хто? Немає ніде включено.
Якраз я те питання хочу задати.
Вот. Вот ви правильно піднімаєте питання. Вот такі питання треба піднімати работать.
Дивіться, у нас є інваліди загального захворювання, так? І інваліди дитинства.
Да.
І вони підпадають як і загальне захворювання. Все правильно. Ви зрозуміли, що я сказав?
якщо тільки вони, зараз я подивлюся перелік, якщо тільки попадає в перелік цих категорій, які
Цікаве питання.
Вони підпадають просто інвалід.
ну, от затверджені рішенням виконкому, то це не є принципово вже, бо там не то, що значить там більше, а там менше нададуть допомогу.
У нас дитинство приїхав правильно, чи як?
Звичайно.
Ще ми кажу, що дорога.
Головне, щоб попав у категорію.
Він свою програму.
Ну нема записано, тільки є загальне захворювання.
От я це хотіла сказати.
Вот.
А інваліди
А що кінця?
Я дорога
дитинства,
Ну всі на
є
там є до
пенсію,
свої програми.
18 років, це ні.
Ну, скільки раз работать поставить, надо менять, выбирать.
От в підтримку сказаного можна? В підтримку сказаного ми зараз тут говоримо.
Вот.
От інваліди дитинства, неважно, якої вони там групи, так?
Да.
Так.
Є дитинство, і це підтверджено, і воно змінитись не може. А от інваліди загального захворювання, все ГАІ в нас інваліди, всі державні службовці в нас інваліди, податкова зараз реорганізується, всі на лікарняних і всі будуть через 4 місяці оформляти
Інваліди.
Інваліди.
інвалідність, всі без виключення.
Валютчики всі інваліди.
До речі, по податковій це дуже цікаве питання. І якщо взяти, то в нас сьогодні при владі теж
Одні інваліди.
Одні.
Одні інваліди.
90% інвалідів. Тобто складається питання, а хто в нас здоровий?
І льготників.
Ви правильно сказали, 30 з лишнім тисяч пільговиків.
Тому це якимось чином треба розмежувати. Загальне захворювання, особливо третя група, особливо третя група.
Та і друга, і третя.
Трудове каліцтво.
Ну, треба
На
Ні,
розмежувати дуже багато
підприємстві учили.
Да, то есть тут є питання, над яким треба попрацювати, і
онкобольные надо піднімати.
Да.
пільги там не повинно бути.
Чуєте, а розмежувати дуже легко. Яка в нього пенсія? І я кажу, із пенсії, допустим, якщо в нього пенсія мінімальна, значить йому там 10%. Якщо що в нього пенсія 5-10 там, тисяч, то будь добрий, можеш, як то кажеться, заплатити цю суму. Бо в тебе пенсія велика.
Ну ще є трудове каліцтво, вона йду путаю.
Так само взяти тих якихось інвалідів,
Трудове каліцтво потім через ті.
Вони розмежували.
у них пенсія по 5, по 10 тисяч, вони можуть заплатити.
Єдине, 2700 гривень
Трудове каліцтво воно йде.
Все.
сплатять,
Создати базу.
На пенсію
сняли комунальні послуги.
Так сказати, пенсійний фонд ідуть.
надбавка.
От у мене або сплошні вже
Я прийшов, сказав, подивилися, така пенсія 10%, в тебе 5 тисяч, тобі там взагалі не положено.
ну, я наскільки розумію.
Все.
Це база точно.
От.
А якщо має посвідчення?
Так само і діти. До 18 років там написано, що будуть безкоштовно.
Сашка, я тобі дам, де ж знімав зараз.
Так?
А ти куди йдеш?
От.
Виступити хочу.
Значить, всі діти, яка різниця, інвалід, він не інвалід і так далі, всі діти безкоштовно. Зробили, щоб не було там якісь дьоргання, понімаєте?
Ні, ну це не давати загальні послуги.
Написали, діти до 18 років, безкоштовно, все ясно.
Діти це трошки інше.
О. Це всі діти, які би вони не були, хворі, не хворі і так далі.
Немає значення.
От. Це буде правильно, не буде отих всяких лазейок і не буде так, як то кажеться,
Ну, які будуть, звичайно.
ну, це...
Лазейки все рівно.